Привіт! Це канал Слон Квіз. Сьогодні у нас вікторина по українським телешоу. Старим, не дуже старим, легендарним і навіть по тим, про які, можливо, ти забув. Перед переглядом прошу підписатися на канал. Тобі не складно, а для просування відео це дуже важливо. А тепер поїхали! Хто був беззмінним ведучим програми «Караоке на Майдані»? Юрій Горбунов, Ігор Кондратюк чи Андрій Данилко? Ігор Кондратюк.
Лілія, звідки?
З міста Гадяча Полтавської області.
Полтавська область, бери мікрофончик. Розповідай про себе.
У яке талант-шоу потрапляли переможці програми «Караоке на Майдані»? «Ікс-фактор», «Фабрика зірок» чи «Шанс»? «Шанс». У якому шоу зірки шоу-бізнесу танцюють у парах з професійними танцюристами? Танці з зірками, танцюють всі чи Україна має талант? Танці з зірками. Хто був першим ведучим програми «Ревізор»? Вадим Абрамов, Олена Філонова чи Ольга Фреймут? Ольга Фреймут.
Ох, подивіться, як схоже на поросятко. Копілочка. Що це за копілка?
Який аксесуар був фірмовою ознакою Катерини Осадчої в програмі «Світське життя»? Капелюшок, сумочка чи окуляри? Капелюшок. Яке вокальне шоу відоме сліпими прослуховуваннями, де тренери не бачать виконавця? «Фабрика зірок», «Ікс-фактор» чи «Голос країни»? «Голос країни». Хто був головним героєм першого сезону українського шоу «Холостяк»? Максим Чмерковський, Микита Добринін чи Іраклій Макацарія? Максим Чмерковський. Що визначало бюджет подорожі ведучих у тревел-шоу «Орел і Решка»? Рішення продюсера, підкидання монети чи вартість життя у країні призначення? Підкидання монети. Хто переміг у першому сезоні шоу «Україна має талант»? Пісочна анімація Ксенії Симонової, співачка Олена Ковтун чи Лісапетний батальйон? Пісочна анімація Ксенії Симонової. У якому шоу дівчата з непростим характером вчилися етикету та змінювати спосіб життя? Кохана, ми вбиваємо дітей, половинки чи від пацанки до панянки?
Від пацанки до панянки. Яке шоу стало проектом Ольги Фреймут після того, як вона залишила «Ревізор», «Інспектор Фреймут», «На ножах» чи «Війна світів»? Інспектор Фреймут. Яке кулінарне шоу з'явилося на українському телебаченні у 10-х роках і стало дуже популярним? «Все буде добре», «Мастер-шеф» чи «Готуємо разом»? «Мастер-шеф». Якою була головна ідея реаліті-шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей»? Шоу про обдарованих дітей, змагання за звання найкращих батьків чи корекція сімейного виховання? Корекція сімейного виховання. Що потрібно було зробити учаснику, щоб виграти гроші в шоу «Розсміши коміка»? Розсмішити суддів, найкраща пародія чи найоригінальніший анекдот? Розсмішити суддів. Яке головне завдання стояло перед батьком у шоу «Хата на тата»? Знайти роботу, впоратися з господарством чи збудувати будинок? Впоратися з господарством. Як екстрасенси допомагали у проєкті «Слідство ведуть екстрасенси»? Передбачали судові рішення, розслідували злочини чи змагалися зі слідчими? Розслідували злочини. Що було атрибутом ревізора, окрім білих рукавичок? Золота табличка, книга скарг чи червона наліпка? Золота табличка. Як формувалися команди у X-Factor? За категоріями вік, стать та групи, за смаком суддів чи за жанрами? За категоріями. Який телеканал транслював реаліті-шоу «Фабрика зірок»? 1+1, Новий канал чи СТБ? Новий канал. Хто був ведучим психологічного шоу «Детектор брехні»? Павло Костіцин, Григорій Решетник чи Дмитро Карпачов? Дмитро Карпачов. Хто з цих реперів-учасників «Україна має талант» отримав 3 «ні» та не пройшов далі? Чи Енд, Максим Доши чи Артем Лоїк? Максим Доши.
Up to yeah. Plain, it's a game, simple and plain. It's a game, simple and plain.
Multi-language, no, I keep coming back.
Хто автор фрази «А єслі б я не сохранився»? Миколай Гузей, Олександр Саюн чи Олександр Фокін?
Миколай Гузей.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить?
Ведучим якого з цих шоу був Павло Костіцин? Топ-модель по-українськи, Фабрика зірок чи Битва екстрасенсів? Битва екстрасенсів. Як називалося шоу, де зіркові команди чоловіків та жінок змагалися між собою? Інтуїція, Хто зверху чи Педан Притула шоу? Хто зверху? У якому шоу Дмитро Комаров показує екзотичні країни з нетуристичного боку: Орел і Решка, Світ на виворіт чи Галопом по Європах? Світ на виворіт. Хто казав у кінці свого шоу «Цілую, люблю, бувайте»? Ігор Кондратюк, Сергій Притула чи Дмитро Карпачов? Ігор Кондратюк.
Цілую, люблю, бувайте. Ви були прекрасні. Ваші оплески вам.
У якій галузі є експертом Олена Курилова? Психологія, юридичне право чи надприроднє? Надприроднє. Хто з них не був суддєю «Україна має талант»? Руслана Лижичко, Сергій Притула чи Ектор Хіменес Браво? Руслана Лижичко. Хто була незмінною ведучою шоу «Аферисти в сітях», яке викриває шахраїв в інтернеті? Маша Єфросиніна, Ольга Фреймут чи Олена Крістіна Лебідь? Олена Крістіна Лебідь. Як називалося дитяче шоу, яке транслювалося на каналі Україна у нульових роках? Срібний апельсин, механічний апельсин чи казковий апельсин? Срібний апельсин. У чому полягала суть розважального телешоу «Куб»? Відповісти на 7 питань, пройти 7 ігор чи приготувати 7 страв? Пройти 7 ігор. Хто є беззмінним суддею кулінарного шоу «Мастер-шеф»? Дмитро Горовенко, Ектор Хіменес Браво чи Володимир Ярославський? Ектор Хіменес Браво. На якому телеканалі виходило в ефір шоу «Холостяк»? СТБ, Новий канал чи 1+1?
СТБ. Який прилад використовують у шоу «Детектор брехні»? Томограф, осцилограф чи поліграф? Поліграф. Як називалася програма з Надією Матвєєвою на СТБ, де давали корисні поради на кожен день? Все буде добре, корисні поради чи правила життя? Все буде добре. Яке соціальне ток-шоу на каналі Україна вів Олексій Суханов? Стосується кожного, один за всіх чи говорить Україна? Говорить Україна. Хто носив штани за 40 гривень? Олександр Страшук, Олександр Саюн чи Миколай Гузей? Олександр Страшук.
За 40 гривень штани.
У якому році стартувало гумористичне шоу «Файна Юкрайна» 2003, 2008 чи 2012? 2008. Хто був переможницею першого сезону шоу «Супермодель по-українськи»? Даша Астаф'єва, Альона Рубан чи Алла Костромічова? Альона Рубан. Скільки сезонів тривало шоу «Танцюють всі»? 7, 8 чи 9? 9. Ось і все. Це був Слон Квіз. Напиши в коментарях, які телешоу тобі подобались, а які ні. Якщо хочеш більше таких вікторин, підписка і лайк дуже допоможуть каналу. Бувай!